Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо грати за наш український клуб Deni3D United в клубах профі FIFA 15. У нас криза, і це вже всі бачать, бо за 7 матчів 8-го дивізіону у нас одна перемога, і то технічна, і 5 поразок, і одна також технічна поразка, тобто в сумі 6. У нас залишаються шанси ще вийти до 7-го дивізіону, але для цього треба ці три матчі виграти. Як ми це зробимо, я вже не знаю навіть. Вже робимо багато чого, але чомусь не зовсім виходить. Повертаємо Назара на центрального опорного півзахисника. Зараз він якраз туди і стане. І спробуємо тепер якось, я навіть не знаю, буду одразу попереджую, що буду брати на себе більше гру. Бо в нападі з комп'ютером грати можна, і, звичайно, при певних обставинах ми і будемо давати їм паси, але я їм не довіряю. Я не довіряю комп'ютерним гравцям, одразу вам кажу. Тому можете написати коментарі про самолюбство. Ви бачите, як грають наші супер-супер комп'ютерні гравці, які мають скіл від 70 до 73. І тому будемо пертись вперед самі. Якщо дадуть, звичайно. І якщо дасть EA ще це зробити, якщо не буде ніяких затримок і всякого такого. І так, ми шукаємо суперника, який не проти нам програти. Але зараз, я думаю, що черга суперників вистроюється, які хочуть нас виграти. І поки що ми в 8-му дивізіоні ми джерело для трьох очок. І що тут приховувати? Так, в деяких матчах не везе, але ж це справи не змінює. Ми поки що йдемо жахливо. Так, потренуємось бити, бо це нам треба буде. Будемо бити здалеку, будемо бити з різних позицій, може покладемо якийсь голасо, такий може. Побачимо. Зараз по ситуації зорієнтуємось. Я довіряю Назару захист. Тобто захист зараз на ньому, а на себе беру напад. Ось так у нас розділення зараз таке. Deni3D Stadium бачив дуже багато неприємного в цьому сезоні, але нічого. Так, зараз мені дадуть пас, і я не зможу налаштувати тактику. Ох, ну це тупо було. Добре. Перший млинець гливкий.
Від захисту будемо грати. Від суперзахисту будемо грати, але мені не дають зараз налаштувати. Все. Від суперзахисту граємо. І надія на два маркера. В захисті на червоний маркер, тобто Назар. А в нападі на синій, тобто капітан команди Deni3D. Вже погіршили собі статистику дуже сильно. Як і індивідуально, так і командно. Але нічого. Ми не здаємось. Треба буде, як м'яч вийде, подивитись, які супергравці зараз з нами в команді. І так, дивимось. Ну, все те ж саме. Все те ж саме, 70, 73. Тобто не змінюється. І розвернувся. Розвернувся, розвернувся, і ще 5 разів так зробив. І от є. І... Так, крутимось, крутимось. Так, прям... І де там Назар? Не бачу його. Не можу віддати поки що передачу. І отак от ми обманюємо, і навіщо ж цей пас? Звичайно, офсайд. Навіщо цей пас? Псевдокапітану команди. Забрав в роздягальні у нас пов'язку, начепив собі і думає, що він капітан. Ой-ой-ой, тільки без цього давайте. Бачите як? Мега-капітан навіть пролазить в сітку. А навіщо ж Назар давав передачу? Може, він просив якусь передачу і це запам'ятало, може бути і так. Так, мейджор. Два рази відбір не можна натискати, бо бачите, що буде. Буде просто вибивання м'яча. Браун. Отут забирай. О! Є! Ну що ж це за пас на Назара такий? Ну взагалі, поваги від наших партнерів ніякої. Вони дають, аби дати. Навіть чіпись. Віддають передачу. Ну. Всі хочуть подивитись на цього гравця. Мейджор. Мейджор. І забираємо ми чисто. Ну як же ж так? Ми чисто забрали, арбітр. Ну от починає нагнітати обстановку вже з початку матчу. Арбітр. А потім хоче, щоб ми його поважали. І ми в стінку стоїмо. І тепер не вибіжимо, бо ми в центрі десь там стоїмо. Як вибігти? Добре, будемо підстрибувати. І? Ну.
Не підстрибнули чомусь. Гома у нас на воротах. Ну, спробуємо не дати суперникам бити по його воротах. Відігруємось, Бренді. І от сюди пас. Доніс, ми тримаємо лінію. Не так, я думав, зріже більший кут. Мав зрізати більший кут наш гравець, але цього не зробив. І ми не проскочили. Назар прекрасно. Відбір. Так, не притягує нас поки що до м'яча. Назар чекає нашого відкривання, дочекався. Не той фінт, не той фінт! Робить наш гравець, от почалось. Маємо тягнути в нападі, а не слухається нас гравець. Ну, команда, бачите, проти нас грає знову. Такі. Нічого особливого. Мабуть, щось особливе вже грає в інших дивізіонах. І... Ну, один. Один в один. Да забий уже, скільки разів треба натиснути, щоб хоч якось вдарив. І так, треба розіграти з оцим. Ми пішли на подачу. І... Ні, не добив. Назар не добив. Ну і аут, як завжди. Тут треба скористатись, що вони стукнулись один в одного. Знову цей мажор. Цей нападаючий наш Арангіз якийсь, чи щось таке. Буде у нас Арангіз, мені все одно, як у нього прізвище, бо це зовсім нереальний гравець. І тому він досить непогано в захисті відігрує. Передача на Назара. І Назар помиляється. Поки що ніякої гри. Не від нас, не від нашого суперника я не бачу. Взагалі таке. То таке. А не гра. Аресті і дуже так попросив невдало пас Назар. Ми показуємо і свої здібності в опорній зоні. Подивіться, що ми творимо. Та ви подивіться! Просто суперопорник. І треба пробігати. Отак от просто. Буду чіпляти.
Удар! Стійка! <laughs> Нехай! Ми вже звикли до такого везіння. А відібрали непогано в захисті, пробігли також непогано, там трошки забарились, бо я робив простріл. Бачу, що моїм гравцем простріл краще не робити, бо він одразу гальмує. І що тут? Нічого такого. У нас був небезпечніший момент. Ми влучили черговий раз в каркас воріт. Ого! Подивіться, техніка від комп'ютера. Щойно ми побачили її. Тягнуть, потягнуть. Але забрати поки що не можуть. Ну і знову я хочу зробити простріл, щоб вони, може, собі забили, або хтось з наших ногу вставив. Але ні. Ні, він гальмує. Він гальмує, і тепер зараз будуть двоє гравців. Ні, не двоє, все нормально. І, ану, передачу не давати. Я скоро собі голову проб'ю цими фейспалмами від наших гравців, бо ви подивіться, як вони віддають передачі. Назар бореться, не відборює м'яч. Але зараз, зараз, ні. Юн. Тут чітко Назар зіграв. Треба віддати. Не встигли. Удар здалеку, Гома. Такі Гома не повинен пропускати. Де там наш гравець? Давай, Бренді, та що ви робите? Пас, прошу вже який раз. Ну, тупоголові у нас партнери по команді. Що ми можемо зробити з Назаром, якщо тупих проти нас баранів випустили, тобто за нас? Грає стадо і двоє людей. От так от. ФК стадо якесь перетворилось. На жаль, бо грає. Ну чому? От як цікаво формується команда в клубах профі. У нас 84-82 рейтинг, а нам дають 70-73. Чому так? Чому саме такий рейтинг нашої команди? Чому не 75 навіть? Чому не 78? Чому не 80? Як формується команда? Оце цікаво. Всім рівну команду дають? Чи комусь дають кращих гравців, а комусь гірших? Мажор. Мажор пробиває, але з розвороту забити з такої позиції навряд. Себастьян. Будемо називати його Себастьян. Мойсандер. Віддає на Назара. Назар. І Треба пробивати хоч якось уже! Була б стійка, якби не рука goalkeeper, була б стійка. Мойсандер падає на одному місці. Як не хочу навіть вести аналогію, але на одному місці падає, ви знаєте що. Ляпає, я б сказав. І він ляпнув на одному місці. А тим часом нам могли забити. До речі, якщо ми не виграємо в цьому матчі, ми втрачаємо всі шанси на те, щоб підвищитись в класі. І треба вигравати, щоб хоча б залишитись у восьмому дивізіоні, а потім вже отак от пропустити. Головою! Як же іще ми пропускаємо? Ех, ну що там, хто там не допрацював? Назара, я так розумію, заблокували, це ж він був. Заблокували, і наш передній захисник програв. Програв, не дострибнув. Ну, а на Гома там нічого надіятися. І якщо не помиляюся, Сезар взагалі комп'ютерний. Бранко Сезар, у мене таке враження, що це не людина. А це комп'ютерний його гравець. Може, звернемо увагу. Доніс, Назар, Дені. Хтось заважає, але ми починаємо виходити. Удару немає, нас довалюють ще. Що з гравцем? Що з цим гравцем? І так, тепер спокійно. Ясно. Дуже спокійно зіграв наш партнер, бо він взагалі не звернув уваги на те, що ми просимо передачу. Коли немає порозуміння в команді, коли, бачите, ми просимо пас, нам не дають. Коли ми просимо, то дають як завгодно, просто аби дати. Коли мій гравець не слухається моїх команд, це все впливає, і ось вам результат. Ну, дуже важко було прийняти нормально м'яч в цій ситуації. Мажор. Два м'ячі треба забивати. В атаку виходити немає сенсу, бо це будуть комп'ютери вибігати і не встигати назад. Нема чим підсилити. Бачите, Відьмак там грає у них.
Це просто провал. От я що можу сказати. І ніхто не збиває повтори, тільки моя галочка стоїть і все. І ніхто не хоче збити, як іде просто показ відьмака. Подивіться. Що ти там пишеш? Лисий, що ти там пишеш? Давайте поговоримо, підемо на правах капітана чи що. Алло! Не можемо підійти навіть до цього. <laughs> Подивіться, це супер, це просто класно. О, починають збивати. Невже ви додумались? Йо-майо! Молодці, хлопці. Невже вони додумалися скіпнути? І ще один удар. Ох, головою удар, і потім в стійку. Що відбувається в цьому сезоні? І ще одна передача. Непогано.
Let us step up here in our purple business seat.
Хтось хоче нас збити. Удар!
Substitute Congratulations.
Роман! Роман! Розумієте, так? Ромчик на воротах і ніяк же ж його не проб'єш. Так, ну ти хоч адекватно даси пас. На Назара віддав. І Назар лонгшот. Удар! Так удар. Ромчику так не заб'єш просто. І ще й офсайд. Ніякого задоволення. Ніякого задоволення від гри. Знову мучаємося, не граємо. Ні, закидони в нашому випадку не проходять. Треба низом. Треба низом грати, бо по-іншому ніяк. Біжимо. І так косять, що наш падає просто і одразу не попросиш передачу. Подивіться. Куди? Куди? Ох. Пас. І подача! В рикошет, рикошет. Ох. Хай вже це закінчується, цей матч, бо мені все одно вже як він закінчиться. Немає вже сил. Просто немає сил, бо зараз я почну кричати. Просто почну кричати. Ну це і від нас тепер така передача. У нас друге дихання включилось, я вас вітаю.
Є ще шанси. Не хотів навіть коментувати. Не хотів коментувати цей гол. Нарешті залетіло. Але ж це поодинокі випадки. От нам щойно могло така відповідь від відьмака залетіти. Ну що, ще один треба удар схожий, і тоді можемо на щось надіятися. І, ну, пробіжиш ти. Блокують. От дуже довго він робить цей простріл. Дуже довго він це робить. Я думаю, що можна почути навіть ці натискання клавіш, але, ну, дуже він повільний в цьому компоненті, і ми в офсайді. Пас. Удар ще один. <laughs> Ну, я вже не можу. Ну, просто хтось хоче перевірити мої нерви. Але я не ведусь. Я не ведусь на ці тепер уже провокації EA. Ні. Вони не дочекаються від мене. Ну, ви бачите. Ви бачите самі. Знову ушкодження у Назара. Дуже сильно він вибігається. Передача. У нас уже сил немає. Удар! Ромчик! Будемо подавати.
The official goalkeeper is 5 minutes of added time.
І не встигли. Трошки не вибрали правильну позицію. А куди ж, не туди зовсім. І знову ушкодження. Пас давайте. Ні, ну сили не вічні у нашого гравця. І куди ж ти назад даєш? Що ви творите?
Пенальті! Пенальті став! Пенальті став. От не дочуває, мабуть, оцей лисий. Не дочуває. І тепер би забити ще пенальті. Жовта картка Кеннеді. Ну це ж, я ж думаю, це пенальті? Так. Бо хто його знає, знаєте? Крикнув пенальті, він начебто показав, а потім хоп, і скасував своє рішення, чого ще не було на нашому каналі у FIFA. І так. Пенальті року. Лагнуло, капець. Лагнуло! Взагалі, ну я не можу, воно лагнуло в момент, коли я натискаю.
Ladies and gentlemen, thank you for coming. Have a safe journey home.
Ох. Ви бачили? Ви це бачили взагалі? Ця штучка доходить до зеленого, я натискаю, потім лаг, хоп, і воно... Добре. Ну що я можу сказати? Просто все добре. Просто все добре. У нас 4 очки. Ми тільки можемо залишитись в цьому дивізіоні. Я не знаю, EA настільки знущається, я думав, що після пак-опенінгу більшого знущання і не знайдеш, коли не інформа, нічого. Але, бачите, де же знаходить? Де же знаходить EA, де познущатись? Капець, ну так лагнути невчасно, я не знаю. Ех, добре, давайте закінчувати цю серію. Просто жах. Просто жах. Але я розраховую на вашу підтримку. Тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. Може, ми кількістю переборемо це EA? Може, хоча б кількістю переборемо? І також не забувайте про спільноту ВК. Побачимось в наступних серіях. З вами був Deni3D та EA. EA, як же без них. На все добре. Хай щастить вам!